Всім привіт! Завірусилось відео, типа, що в них є реборни, вони їх одягають. У мене майже те саме. Тобто у мене не реборна, а трішечки друга лялька, але типа реборну. Да. От в мене отака лялька з 3 років, по-моєму, моїх. І як ви думаєте, в неї ж, звісно ж, не один наряд. Покажу, скільки в неї нарядів. Цей весь ящик. Ой, тут треба прибратися. Тобто, як ви зрозуміли, сьогодні ми її будемо передягати і показуватимемо, буду ознайомлювати її з нею. Буду ознайомлювати вас з нею. Хух. Але перед цим я тут трішки поскладаю. Ну, хоч приблизно ось так. Спочатку покажу її розвивашки різні. Ну, я покажу ті, що я поки що знайшла. По-перше, у неї така розвивашка є пружинка, вона її дуже любить, але дуже часто запутує. Як ви бачите, вона вже її запутала. Мені приходиться її розплутувати. Мені це не складно робити, але іноді воно так запутується, що треба просити в папи допомогу. Далі це дудка. Я не хочу дути, бо це неприємно. Друге, цей браслет, вона його розплітає, знову заплітає. Коротше, це 24 на 7 іграшка. Це переливашка. І от коли їй скучно, вона просто бере цю пляшку і така: «А як це так?» Ну, далі вона любить на нього так нажимати, бо, ну, це помада просто. Далі її любима іграшка, вже по цьому видно, того що в неї стерте личко, вона його любить так запускає. І да, вона любить цим гратися. Колись вона її не дуже сильно любить, ну, іноді, коли ми кудись їдемо, вона її дуже часто бере. Це така малесенька, можна сказати, єдиноріжка. Попалась в бомбочки, вона дуже пахне, і вона її любить кидати в стіну. Розумно, дуже сильно. Я знайшла тільки що її улюблену, прям найулюбленішу іграшку. Ви готові її побачити? Да, це цей мішка. Вона його дуже сильно любить, вона просто без нього нікуди. Нікуди. Дивіться другу частину, я там розкажу про неї, покажу її одежку і це все.